Запам'ятайте, якщо треба підзарядити Зе Ес У, вам до техноволонтерів Вінницького технічного коледжу. Хлопці та дівчата у вільний від навчання час власними руками виготовляють потужні зарядні станції.
Дивишся там якісь новини і хочеться хлопців підтримати. Бо, ну, зрозуміло, з ким ми воюємо, в них то грошей буде побільше. І хочеться якось е, застосувати всі ресурси, абсолютно всі. Е, Якось їх правильно використати, раціонально.
Наймасовіший наш продукт – це павербанки. Павербанки, які робимо або з вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів, або з акумуляторів з одноразових цигарок. Зробили ми вже їх, ну, під сто п'ятдесят, від, за, менше ніж за рік. Важливість, ну, кожен такий павербанк – це п'ять-шість заряджених телефонів. Це п'ять-шість чоловік може вийти на зв'язок чи з рідними, чи з медиками, чи з командуванням.
Комплектуючі для енергодатних пристроїв, які роблять діти, це використані упси, павербанки, мікрохвильовки, ноутбуки та електронні цигарки.
Я по знайомим збираю, типу, кажу, треба переробити електронні сигарети. Якщо є якісь, збирайте, віддавайте, ми сюди принесемо, розберемо і спаяємо в павербанки.
Їхня кількість має бути п'ятдесят. Якщо вони більше по ємності, тобто тисяча двісті міліампер на годину, то їх набагато треба менше, і воно займає менше часу, і вони більше по ємності, тобто вони більше продуктивніші. То можна більше зарядити той самий телефон.
Спаюю акумулятори докупи, перевіряю їх напругу, е, припаюю до плат, е, от. Заряджаю, контролюю процес зарядки вже самих зроблених павербанків.
Зварюю акумулятор, собираю в таке це до кучі. З таких на дві ампер години ми беремо дванадцять штук на двадцять п'ять ампер годин. Е, такі по вісімсот п'ятдесят беремо е, тридцять одну штуку і виходна десь в районі двадцять три ампер години.
Ми їм часто кажемо, що завдяки тим хлопцям, дівчатам, які там, вони можуть вчитися тут. То, можливо, рухає якась вдячність, щоб Щоб цей зв'язок був не односторонній, щоб якось віддячити тим, завдяки кому вони можуть вчитися, це раз. Е, бажання бути корисним.
Просто хочу допомагати і хоч якось підтримувати, чим можу. Наприклад, грошей не цей, але е, хоч павербанкам. Я це роблю заради того, щоб допомогти хлопцям і хоч якось поволонтерити. Якщо є така змога, я сюди приходжу і допомагаю.
Ми е, якби подбали про те, щоб у них було те обладнання, яке їм потрібно, для того, щоб вони могли працювати. Ви ж розумієте, що без такого обладнання вони б не працювали. Ми за літо вирішили ці всі питання. Сьогодні наша лабораторія має такі устаткування, які допомагають дітям робити те, що вони сьогодні роблять. Є діти, у яких батьки на фронті. У нас є дуже багато дітей, учасників бойових дій. У нас є діти, у яких батьки загинули. У нас є одинадцять наших янголів-випускників, які загинули. Тому це все робиться задля того, щоб ну, не тільки вони якби самі себе мотивували, а щоб вони розуміли, задля чого це взагалі робиться. Вони зайняті, вони працюють на себе, вони працюють на перемогу. Ну і я вам скажу, що є ще такий стимул при якби, отриманні стипендії є рейтингові бали, які враховують в тому числі і заняття студентів в різноманітних гурткових роботах. Я думаю, що, можливо, цими студентами і не рухає ця ситуація, але те, що вони задіяні в тому, що вони люблять, вони тут здобувають і професійні якості, вони вже навчаються тому, що чому їх тут навчають викладачі. Я думаю, що це все робить ту гарну справу, яку ми, яку ми називаємо волонтерський рух.
Розробка наших студентів. Е, Складається він із акумулятора, зарядного пристрою, інвертора і контролера. Також тут наявні U S B-виходи. Загалом його потужність складає, ну, потужність, яку він може запасти, складає десь сімсот п'ятдесят ват годин. Можна заряджати ноутбуки, дрони, старлінки можна підключати, ну, абсолютно любу техніку. Це чотирнадцята станція, яку ми вже зробили протягом року, по-моєму. Важливі вони через те, що на фронті дуже важко отримати електроенергію. Всі комплектуючі ми купуємо, гроші збираються з донатів. Станція така обходиться десь приблизно в сім тисяч гривень. І видаємо ми їх абсолютно безкоштовно.
Застосування широкий спектр. Може бути і в бліндажі, може бути в автомобілі, може бути, може бути навіть в окопі чи в штабі. Одна, одна із наших станцій е, знаходиться в госпіталі польовому, від неї живиться Starlink, тобто він, ну, для різних цілей. Е, від станції живлять і дрони.
Думку дорослих про таку ініціативу дітей ми запитали у вінничан.
Це дуже добре, що вони допомагають нашій армії, тобто хлопцям, я думаю, що це набагато легше, якби, за, за допомогою цих павербанків. В тому числі і, наприклад, якщо навіть якісь, ну, не знаю, чи планшети вони <laughs> виробляють, але, для, наприклад, для дронів, то це також легше.
Позитивно, ми навіть колись з друзями від е, одноразок батарейки збирали і направляли в спеціальні організації, які переробляли якраз оці е, павербанки робили. Тобто це як один з видів допомоги, що й досить крутий.
Якщо ми візьмемо будь-який павербанк, який привезений з Китаю, от він, я думаю, що зроблений китайцями на колінках, і якість там не буде, певне, набагато кращою, ніж від тих самих студентів.
Якщо це курують хтось з спеціалістів, я вважаю, що це дуже круто і чому ні? Це реально велика допомога. Вважаю, що це правильно. Просто має бути науковий підхід, правильний база і куратори, які це бачать, що це все робиться правильно. <laughs> Да.
Аби не сталося халепи на дорозі, автомобіль має бути здоровим. Запам'ятайте, щоб зберегти імунітет машини, потрібно знати все про її організм.
Коробка передач також вивчаємо. Топливна система, карбюратор. Ось насос, ось фільтр також.
Ось свічки, е, завдяки яким зривається всередині мотора. Ось тут, всередині мотора взривається топливо і приводиться все в рух.
Все про тілобудову авто знають майбутні електромеханіки.
Щоб автомобіль не хворів, його треба вчасно обслуговувати завжди, проходити Т О. Т О – це техосмотр, там масла, масляні фільтра, заливати хороший бензин в автомобіль або солярку. Мотор, е, він дає силу на колеса, наприклад, щоб машина рухалася, автомобіль. В ньому будова, наприклад, це к- клапана, це поршень, це колінвал, ось є шатуни. Ну, так, по мілочі бистро тако. Це форсунки.
Далі, аби краще запам'ятати, студентів знайомлять з тим, що вдихає в машину життя.
У нас є ось така цікава, чудова система, система паркувальних датчиків з екраном, яка встановлюється на дзеркало заднього виду. Я попрошу, нажміть кнопочку, щоб ми систему активували. От. І ви бачите зображення, яке виводиться на рідинокристалічний дисплей, ось тої камери, яка встановлюється в задній частині автомобіля. От. І інформація зчитується датчиками по принципу е, зняття сигналу, по якому працює у нас е, що? Кажан або летюча миша. Значить, це цікава система, потрібна, сучасна. От, ви її можете застосовувати на своїх автомобілях, де цієї системи немає. От. Інша у нас цікава система – це система запалювання, одна з основних, яка складається в першу чергу з джерела енергії, те, що нам всім буде треба, і завжди потрібна акумуляторна батарея, стартер і безпосередньо сама система запалювання. Ми з вами, включивши її, побачимо іскру. І, до речі, цю іскру формує висока енергія, яка утворює при її роботі що? Озон. Це негативні іони повітря, які, до речі, його покращують. Будь ласка, Олексій, включіть, поверніть ключик, так як в автомобілі. Давайте, давайте, пускайте ключ. Так, і система запрацювала.
І тут же діти закріплюють знання на практиці.
Готовить автомобіль до виїзду, перевіряє тиск в колесах, наявність всіх технічних рідин, перевіряє, як відчиняються і зачиняються двері, тобто все те, що необхідно, щоб автомобіль виїхав справний, робочий і так далі. Заміна колеса – те, що чекає або буде чекати кожного автомобіліста.
Володимир, попри юний вік, на всі руки майстер, тож майже не користується послугами С Т О.
Навики дуже корисні, та й тим більше мені це подобається, дуже подобається. Повністю сам все роблю. Що сам прийшов додому, прийшов час, холода, розбортував колесо, зняв його, поставив нову покришку, засвальцював, понакидав на машину, справ на годину. Місцеві по моїй окрузі то вже до мене часто звертаються, що Вова, типу, треба поміняти по-бистрому, там щось в нього карбуратор <laughs> починає бухтіти.
Дуже затребувана професія, насамперед для допомоги Збройним силам. Тому що все те, що вони користуються, все техніка, а це техніки. Непосередньо ми всі техніки, ми всі допомагаємо, якби це насамперед, це основний інструмент.
Підготували в дорогу.